В Олександрійському районі пройшли заняття з вогневої підготовки для курсантів Центру підготовки населення до національного спротиву Олександрійського району. Заняття провели у формі змагань. За результатами отриманих балів учасники отримали дипломи, що засвідчували їхню участь, а переможці – медалі та кубок. Олександрійський ЦНАП повідомив про зміни у графіку роботи. 8 березня прийом громадян буде проводитися до 12 години в режимі видачі готових результатів наданих послуг. 11 березня робота за звичайним графіком. О 8 годині формування черги на поточний тиждень. Телефон для довідок 0 800 40 44 45. Стартувала серія онлайн-тренінгів, метою яких є допомога жінкам ВПО у відкритті власної справи. Виконавці – команда викладачів-тренерів Національного університету «Львівська політехніка», організації-партнери, благодійна організація Центр допомоги Олександрія, громадська організація «Амбасадори освіти» та Подільський біорегіон. 20 жінок з Олександрійської громади, які через війну втратили роботу, бізнес або опинилися у складних життєвих обставинах, були відібрані для проходження навчання. В результаті жінки отримують знання та навички формування і реалізації власної бізнес-ідеї, навички, які допоможуть у започаткуванні власної справи. В бібліотеці філії номер 3 5 березня школярі писали листа Дмитру Чижевському. Маленькі відвідувачі бібліотеки, учні перших-четвертих класів гімназії імені Чижевського, вирішили написати лист в минуле нашому земляку, філософу, літературознавцю Дмитру Чижевському, ім'я якого носить їх гімназія. А ще за допомогою віртуального бібліопорталу діти відправилися в подорож часом на більш ніж століття назад. Олександрит здобув перемогу у фестивалі танцю. Мілена Кривунь з народного аматорського клубу спортивного бального танцю «Олександрит», керівниця Світлана Стукаленко, здобула низку нагород у фестивалі танцю Kids Star Way 2024, що проходив 2 березня у місті Кам'янське. Мілена змагалася з танцюристами старших вікових категорій 8-9 та 10-11 років, адже категорії 6-7 років у змаганнях не було. В результаті у танцюристки 3 перших та 3 третіх місць. 2 березня у Бобринці відбувся чемпіонат області з волейболу, участь у якому взяло 9 юнацьких команд 2009 року народження та молодші. Олександрійську ДЮСШ номер 2 представило дві команди, одна із яких посіла друге місце. Підготував команду тренер-викладач Володимир Кулішкін.
У четвер, 7 березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі мінус 2, вдень плюс 3. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 5 метрів за секунду.